Жим вниз, тяга ОФВ SL804. Подвійний тренажер для тренування основних м'язів спини, біцепси, плечі та предплеччя. Тренажер задіює всі групи грудних м'язів, м'язів плечового пояса та рук. Це альтернатива віджимання. Цей тренажер загалом сприяє збільшенню гнучкості суглобів, активному спалюванню підшкірного жиру, а також відмінний інструмент для вироблення правильної постави. Навантаження забезпечується своєю вагою людини. Тренажер незамінний для корекції фігури та отримання хорошої статури. Одночасно на тренажері може займатися двоє людей. Цей тренажер сприяє збільшенню гнучкості суглобів ніг та активному спалюванню підшкірного жиру. Перевагою цього тренажера є той факт, що навантаження, виконуючи вправи, ви регулюєте самостійно, використовуючи власну вагу. Поради. Тримай спину рівною, не округляй плечі. Рухи мають бути плавні, без ривків. Видихай під час зусилля. Починай з 8-12 повторень, 2-3 підходи. Для реабілітації роби повільно, концентруючись на техніці.